Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Сьогодні будемо дивитися таро прогноз. Чи будуть в Україні виплачуватися субсидії у 2022 році та що буде з пенсіями? А також подивимося, чи буде дефолт України в 2022 році. Мене звати Людмила. Сьогодні будемо робити прогноз щодо економічної тематики. Що чекає на Україну у 2022 році? Важливе питання, бачите, юридичне, суд випадає. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, які теми ви ще хотіли б розглянути. І зараз розглядаємо, чи буде дефолт України в 2022 році. Чи буде дефолт України в 2022 році? Так. Так. Карти показують, що, в принципі, дефолт мав би бути. Україна не в змозі виплачувати за своїми борговими зовнішніми зобов'язаннями кошти. Зрозуміло, що війна, великий дефіцит державного бюджету. Але, як ми бачимо, випадає ось зірка, і єрофант, і шут, дурень. Три старші аркани. Вони говорять про те, що по зірці виплата зовнішніх боргів України відтерміновується. По ієрофанту це допомога міжнародних організацій, партнерів України, можливо, це якісь гранти, якась макроекономічна фінансова допомога, зовнішні кредити будуть залучатися на більш вигідних умовах. І по дурню якісь борги України навіть можуть бути списані. І як бачимо, на дні колоди 8 кубків, Україна від питання дефолту уходить. Добре, це дуже добре, що прогноз так показав. Якщо немає дефолту, то Відповідно, всі соціальні гарантії повинні підтримуватися та буде надаватися Україні надалі допомога. Дивимося, що буде із субсидіями в 2022 році. Чи будуть виплачуватися субсидії на опалювальний період 2022-2023 роки? Чи будуть виплачуватися субсидії? Чи будуть в Україні виплачуватися субсидії? Чи будуть в Україні виплачуватися субсидії в 2022 році? Получат ли субсидии все, кто этого желает и нуждается? Так, диявол, сонце, король мечів, 10 кубків і колесо фортуни. По колесу фортуни хочу сказати, що, вірогідно, ті, хто отримував субсидії, і надалі буде їх отримувати. Тобто буде автоматичне, мабуть, перепризначення субсидій. Що стосується інших. Ось в декого нема, раніше він не брав субсидію, він її не отримував. Людина могла сама сплачувати кошти за комунальні послуги, добре заробляла. Але з війною, можливо, хтось втратив житло, це внутрішньо переміщені особи, вони вимушені будуть звертатися за оформленням субсидії за місцем проживання. Також по дияволу, можливо, будуть якісь труднощі в декого в оформленні субсидій. Це зрозуміло, тому що багато в кого змінився склад сім'ї та таке інше. Тому потрібно вирішувати ці всі питання, щоб все було по закону, король мечів. І по сонцю всі, хто звернеться за субсидіями та має на них право, по десятці кубців, звісно, ці субсидії отримають. Так що прогноз добрий, субсидії будуть надані по сонцю. Це питання відкрите, чітко регламентоване. І всі, хто має на них право, можуть звертатися, та вони будуть надані. Сім'ї будуть підтримані. Про це говориться в десятці кубків. Тому звертайтеся.
Давайте подивимося, чи буде зменшений обсяг субсидій. Ці всі нормативи щодо споживання води, електрики, газу, чи будуть скорочуватись ці субсидії, чи буде зменшуватися сума порівняно з попереднім роком, який розмір цих субсидій буде отримуватись людиною. Це буде менше, ніж в попередньому році, чи це буде більше, ніж в 2021 році. По тузу пентаклів знову ми бачимо, що ці субсидії будуть надаватися. І хочу сказати, вірогідніше всього, що сама сума субсидії буде меншою. Можливо, вона навіть буде й не меншою номінально, але в реальному виразі кошти, звичайно, обезцінені, з'їдені інфляцією. Тому, звичайно, на те, що субсидія зменшиться, випала карта вища. Але ж все одно субсидії будуть, і це дуже радує. Давайте подивимось, яка ситуація щодо пенсій в Україні. Чи будуть вони своєчасно виплачуватись, чи будуть найбільш вразливі категорії населення, якими являються пенсіонери, отримувати ці пенсії вчасно. Чи будуть отримуватися вчасно пенсії та чи буде якесь збільшення розміру пенсії в Україні в 2022 році. Давайте подивимось. По п'ятірці кубків щось мені ситуація не дуже подобається. Вірогідно, що пенсії дуже маленькі, враховуючи ціни в магазинах, але все ж таки дивимось, що буде з пенсіями в Україні в 2022 році. Що буде з пенсіями в Україні в 2022 році? Так. Четвірка кубків, трійка кубків, туз кубків. Ну, що сказати, пенсії будуть, але всі карти випали не фінансові. Це більш все про емоції. Буде вистачати, так, посидіти трішки на кухні, щось поїсти, але ж по четвірки кубків це повне розчарування. Вірогідно, набагато що у людей не буде вистачати коштів. Давайте подивимось, чи буде хоча б трішки зростання пенсії. По тузу кубків це можливе зростання. Давайте подивимось. Зростання пенсії чи відбудеться в 2022 році? Паж мечів, 10 жезлів знову дублюється і вежа. По цим картам можу сказати, що суттєвого зростання пенсії, на жаль, не буде. Пенсійний фонд, вірогідно, по вежі тріщить по швам, дуже складно підтримувати всі ці соціальні виплати і, вірогідно, з війною збільшилась кількість людей, які потребують пенсійних виплат. Це і люди постраждали, і люди, які з інвалідністю, багато дітей втратили своїх батьків. Тому, на жаль, пенсійний фонд буде викручуватись як може. Пенсії будуть невеличкі, але вони будуть виплачуватись. Ось такий прогноз. Надіюсь, вам сподобались всі прогнози, які вони не є, але все ж якісь кошти будуть виплачуватись і населення буде підтримуватись. Будь ласка, підпишіться на мій канал, пишіть коментарі, це дуже допомагає мені, мотивує мене знімати нові для вас відео. Дякую за увагу, до нових зустрічей!